Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovich. Сьогодні двадцять четверте грудня. І поговоримо, звісно, про українську версію мирного плану, яку вперше оприлюднив Володимир Зеленський, і він назвав це базовим документом про закінчення війни і зазначив, що це той документ, який раніше мав двадцять вісім пунктів. Документ повністю вже оприлюднений. Власне, багато видань його процитували. І от давайте розбиратися, що в цьому документі, яка буде в нього доля, ну і найголовніше, чому він з'явився саме зараз, напередодні Різдва, після того, як українська делегація повернулася безпосередньо з Сполучених Штатів Америки, ну, де і доповіла Зеленському, про що там говорили з американською стороною і на який, ну, загальний чи спільний варіант разом з нашими партнерами змогли станом на сьогодні вийти. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Також не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі всіх останніх оновлень на каналі і дивитися свіжі відео в режимі прем'єри. Це дуже важливо зараз для YouTube. Дуже дякую. Отже, давайте почнемо з того, чого взагалі зараз цей план оприлюднено. Причому оприлюднив його президент України. Ми не бачили на цей раз ніяких зливів, якихось там західних або вітчизняних е, засобах масової інформації. Зеленський, власне, план виклав і навіть деякою мірою його прокоментував. Ну, про коментарі е, окремо поговоримо. Давайте е, подумаємо, чому ця історія з'явилася саме зараз. Тут може бути кілька причин. Є більш ймовірні, менш ймовірні. Я не виключаю, що одна з найголовніших причин пов'язана з тим, що це просто частина, так би мовити, ну, такої політичної стратегії Зеленського, яка спрямована безпосередньо на громадян України, тобто внутрішньої стратегії. Йому треба зараз багато різних питань вирішувати, які пов'язані з Міндічгейтом, із відставкою Єрмака, із переформатуванням всієї системи влади і, власне, з підготовкою до можливих виборів. Про це дуже багато зараз говорять, і це не просто розмови. І, до речі, публікація цього плану знов-таки це підтверджує. Тому зараз ми до цього обов'язково повернемося. І от в контексті цього треба було опублікувати, що ж там напрацювала українська делегація. Я не виключаю, що ще однією з причин може бути, так би мовити, якась, якесь погодження з частиною наших європейських партнерів, що треба зробити публічною цю історію. І це пов'язано з іншою можливою причиною, що подальші перемовини, скоріш за все, змусять цей план змінити. І змінити не на користь України. Причому міняти або тиснути зможуть безпосередньо американці на, на Україну, вимагаючи якихось там поступок росіянам. І для того, щоб ну, спробувати себе хоча б частково від цього убезпечити, публікується оцей варіант, тому що в тому форматі, в якому він зараз представлений, я не скажу, що він там супервигідний чи, чи якийсь там для України, оптимістичний для України, але він принаймні більш-менш прийнятний. Тобто там є такі моменти, ну, більшість пунктів, про які можна говорити. Ну і, очевидно, може це ще пов'язано з якимись там домовленостями з американцями, хоча в цю історію я насправді менше вірю, бо американці, вони свою політику проводять якби окремо і не сильно її узгоджують з Україною. Тепер давайте пройдемося по пунктам плану. Я на всіх практично зупинюся, але дуже коротко. Перший, найголовніший, звучить так, що суверенітет України буде перепідтверджено. Це дуже дивний пункт, як на мене, тому що далі йдуть пункти, які фактично спростовують перший пункт суверенітету України. І що таке перепідтверджено, як це узгоджується з суверенітетом як таким, ну, сказати складно, але звучить так, як звучить. Другий пункт говорить про те, що цей документ є собою повною і беззаперечною угодою про ненапад між Росією та Україною. Тут теж можна сказати ха-ха три рази, да, як молодь каже. Чому? Тому що ми мали вже такі угоди про нормальні відносини з Росією, кордони і так далі, на які Росія, власне, наплювала. Далі йде мова про те, що Україна отримує міцні гарантії безпеки. Четвертий пункт виставляє або залишає чисельність Збройних сил України на рівні вісімсот тисяч у мирний час, що вже суперечить, до речі, першому пункту про суверенітет, оскільки суверенітет не може містити жодних обмежень, жодних цифр на чисельність, наприклад, Збройних сил. П'ятий пункт говорить про те, що США, НАТО, європейські держави-підписанти нададуть Україні гарантії безпеки, які віддзеркалюватимуть статтю п'яту, ну це стаття НАТО, яка говорить про те, що у випадку нападу на одну країну інші країни, підкреслюю, проводять, не вступають відразу у війну на боці цієї країни, а проводять консультації, потім цій країні допомагають. Ну і напад на одну країну вважається типу нападом на всі інші країни. В шостому пункті Росія повинна закріпити політику ненападу щодо Європи та України в всіх необхідних законах. Це, це дуже смішна історія. І е, у всіх необхідних документах. Ну, очевидно, як Росія це вміє робити, ми прекрасно пам'ятаємо. Сьомий пункт позитивний абсолютно. Україна стане членом Є С в певний конкретно визначений час, також отримує короткостроковий привілейований доступ до ринку Європи. Це для нас дуже важливо, особливо в контексті відбудови. Буде затверджено міцний пакет глобального розвитку для України. Восьмий пункт, дев'ятий пункт про створення глобального фонду для вирішення питань відновлення нашої економіки, реконструкції там пошкоджених районів і регіонів, гуманітарних питань. Десятий пункт пришвидшення укладання вільної угоди про вільну торгівлю зі Сполученими Штатами. Цікава історія, тому що оці всі пункти, які я зараз називаю, восьмий, дев'ятий, десятий, це е, фактично пункти про гроші, і тут інтерес Сполучених Штатів дуже чітко проглядається. Одинадцятий пункт закріплює за Україною статус без'ядерної держави згідно з договором про нерозповсюдження ядерної зброї. Е, ну і далі найцікавіші речі починаються. Дванадцятий пункт стосується ЗАЕС. Пропонується, що вона буде експлуатуватися трьома країнами – Україною, США і Росією. США пропонували поділити контроль рівномірно, Україна пропонує, що це буде спільне підприємство США і України, п'ятдесят відсотків буде електроенергію отримувати Україна, п'ятдесят відсотків США, яка самостійно визначає свій розподіл. Ну, це така, знаєте, хитра історія, тому що очевидно, що Сполучені Штати цю електроенергію, залишки можуть просто передавати чи продавати Росії, а Росія буде з нею робити, що вважає за потрібне. Ну, це для збереження обличчя, давайте так скажемо, і ну, не факт, що на це погодиться, наприклад, там Російська Федерація. Далі, тринадцятий пункт. Обидві країни зобов'язуються впроваджувати освітні програми в школах, в усьому суспільстві, які сприяють розумінню і толерантності до різних культур, усувають расизм і упередження. Ну, Україна запровадить правила Є С щодо релігійної толерантності, захисту мов меншин. Пункт, насправді, не проблематичний для України, давайте так скажемо. Ну, зрозуміло, чому він тут з'явився, щоб зняти якісь спекуляції з російською мовою і російською так званою церквою. Україна і так буде запроваджувати правила Є С щодо релігійної толерантності і захисту мов. Ці правила відомі, вони не, не містять ніякої загрози для України. Чи буде це робити Російська Федерація з приводу програм у освітніх школах? Ну, це, це, це дуже, знов-таки, смішно виглядає, тому що, очевидно, ну, росіяни цього ніколи не робили і робити не будуть. Ну і чотирнадцятий пункт, мабуть, найключовий в цьому плані – територіальний розподіл. Росія виводить війська з Дніпропетровської, Миколаївської, Сумської, Харківської областей для набрання чинності цієї угоди. І далі є два варіанти. Перший варіант – Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська область, лінія розташування військ на дату цієї угоди є де-факто визнаною лінією зіткнення. Там далі збирається робоча група, вона вирішує, як займатися переміщенням сил і визначає параметри потенційних майбутніх спеціальних економічних зон. І є варіант Б. Створюється потенційна вільна економічна зона на території Донбасу, для її затвердження Україна готова провести референдум на підконтрольній їх територіях. Але на голосування ставитиметься підтримка всього договору, а не самого лише пункту про вільну економічну зону. Якщо рішення буде ухвалене, то між Україною, США і росіянами буде укладена окрема угода, яка буде визначати статус цієї зони. Так, п'ятнадцятий пункт Ні, ні Україна, ні Росія після того, як угода буде чинною, не будуть змінювати ці домовленості силою. Росія не буде далі перешкоджати використовувати Дніпро і Чорне море для цілей комерційної діяльності. Будуть створений гуманітарний комітет, це сімнадцятий пункт, там і обмін військовополоненими, діти, цивільні заручники, там будуть вирішені, вжиті заходи для вирішення проблем і страждань жертв війни. В вісімнадцятому пункті Україна має провести вибори якомога швидше після підписання угоду, спершу президентські. Рада має напрацювати відповідний механізм, який можна провести до зняття обмежень воєнного стану. Як ці вибори можна провести? Тобто залишається обмеження воєнного стану і проводяться вибори. Я вчора на каналі якраз викладав відео з цього приводу, ну, якось не так багато його людей подивилося, що дивно, тому що насправді це дуже важливе питання. І там якраз мова йде про те, що президентські вибори під час правового режиму воєнного стану. Це важливий дуже момент. А далі вже парламентські і місцеві. Ну, угода буде юридично обов'язковою, ну і як тільки всі сторони погодяться з цією угодою, негайно набуде чинності повне припинення вогню. Отак виглядає цей план. Ще раз кажу, що більш-менш прийнятно, навіть так це можна назвати. Очевидно, що по кожному пункту ми можемо задавати дуже багато питань, але м, тут все залежить від того, що з цим документом буде далі. Я хочу тут спочатку звернути увагу на два ще моменти, а потім ми з вами розберемо, чи є шанси цю угоду якось реалізувати на практиці. Перший момент – це, власне, вибори. Тому що виходить так, швидко провести президентські вибори одразу після укладання угоди, але так, щоб залишалися всі обмеження правового режиму воєнного стану. А там дуже багато обмежень на свободу слова, і на свободу зібрань, і так далі, і так далі, і так далі. Ну і фактично мова йде про спробу закласти в угоду механізм збереження влади е, діючим президентом. Давайте речі називати своїми іменами. Мені здається, це не дуже прийнятна історія, і всі вибори повинні бути тоді за одних умов. І, очевидно, не під час правового режиму воєнного стану. Те, що цьому приділяють таку увагу в угоді, ну, говорить про те, що на Банковій рішення прийнято, Зеленський буде балотуватися, принаймні станом на, на сьогодні, і він хоче для себе максимально тепличні умови. І другий момент. Незрозуміло, навіщо виносити угоду на всеукраїнський референдум. Зокрема, Зеленський ще зазначив, що це може бути ратифікація парламенту або всеукраїнський референдум і вибори в країні одночасно, навіть з референдумом. Да? Але для того, щоб цей референдум провести, то треба шістдесят днів і повне припинення вогню на цей термін. Ну, тут знов-таки, перше питання, навіщо референдум? Тому що на референдум такі питання по великому рахунку не можна виносити. Навіть якщо там це буде називатися вільною економічною зоною, але якщо ця зона не буде контролюватися Україною, то Як це можна винести тоді на референдум? Тому що це суперечить Конституції України. Ну і взагалі оця історія про е, референдум виглядає як спроба перекласти відповідальність. Просто з себе зняти частину відповідальності, перекласти на громадян і сказати, що ну це не до мене, це ж ви так вирішили, ви погодилися, ви де-факто визнали цей факт, і е, які можуть бути претензії до Зеленського як до президента або там верховного головному, головнокомандувача. Отак воно зараз виглядає, і насправді це теж дуже серйозне питання, е, ну, про яке треба, ну, мабуть, якось ґрунтовно поспілкуватися, в тому числі з президентом. Тому що коли він про ці речі говорить, це виглядає, знаєте, як спроба уникнути, не просто навіть перекласти, а й уникнути відповідальності. Що дивіться, от, от така ситуація, отак сталося, і давайте ви візьмете на себе теж частину відповідальності. Мені здається, що е, такі питання треба не на референдум виносити, відповідальність повинен брати президент, ну а угоду теоретично може ратифу... і, можливо, і практично ратифікувати Верховна Рада, але знов-таки тільки після того, як вона буде вже підписана, мабуть, якось там президентом, і президент, і, і повинно бути закладено в якомусь окремому документі відповідальність президента за те, що він таку угоду підписує. Більше, що він є главою держави, і це відноситься до сфери його е, повноважень. Так що історія з референдумом, історія з ратифікацією, вона поки виглядає не як навіть засіб якось посилити позицію України, а як спробу перекласти цю відповідальність. Ну, е, очевидно, що в цьому може бути, з іншого боку, зацікавлені Сполучені Штати, тому що в їхньому розумінні, якщо це провести, власне, через подібну ратифікацію чи референдум, угода точно буде виконуватися. Як ми бачимо, в той варіант, який пропонує Україна, який обговорювався зі Сполученими Штатами і, мабуть, попередньо був погоджений Сполученими Штатами, закладено дуже багато інтересів Сполучених Штатів. Ось така цікава історія, і цю історію теж треба враховувати. Тепер найголовніше питання всього цього, що буде далі? І яким є шанси на підписання, ратифікацію цієї угоди. Ну, треба сказати, що я мало вірю, або від, відверто навіть взагалі не вірю в те, що в такому форматі ця угода може бути підписана. Росіяни цей документ отримали, як сказав Зеленський сьогодні, там, двадцять четвертого числа, повинні дати відповідь. Відповідь, скоріш за все, буде негативна, і вона буде звучати так, що ми з американцями в Анкоріджі домовилися про інше, тому давайте повернемося до тих домовленостей, інші якісь варіанти ми розглядати <clears throat> не будемо, тому що вони, очевидно, хочуть як мінімум всю Донецьку область, і без якоїсь там вільної економічної е, зони. Тому е, документ в такому форматі підписаний не буде. Американці перемовини продовжать. Е, але от вони їх продовжать, виходячи з цього документу, і будуть якось намагатися якісь там певні корективи внести, але взяти його за базу. Чи вони все ж таки будуть виходити з позиції Кремля і почнуть більше тиснути на е, Україну? Зокрема, зокрема, е, я думаю, росіянам не сильно ще сподобається ідея, ну, м'яко кажучи, з гарантіями на рівні п'ятої статті і багато інших подібних речей, які можуть просто вихолостати, прибрати з, з тексту цієї угоди і зробити вигляд, що це якби оптимальний варіант, і так воно має е, бути. Е, З іншого боку, з іншого боку, е, не виключно, що Сполучені Штати все ж таки спробують довести до якогось логічного завершення саме цей документ. Чому? Тому що в Штатах посилюється вже внутрішньополітична історія. Скоро вже в старт такий ледь неофіційний проміжних виборів, і це, ця угода, такий варіант угоди, він може спричинити певну дискусію між республіканцями і демократами. Але дискусію таку конструктивну. Але що точно спричинить скандал і що точно спричинить звинувачення в зраді, в проросійськості, в підіграванні Путіну і так далі, там, і так, ну, в зраді я маю на увазі глобального такого характеру, це якщо Сполучені Штати зараз піддадуться е, позиції Росії, почнуть тиснути на Україну, е, вимагаючи зробити цю угоду більш жорсткішою по відношенню до нас в контексті територіальних питань, в контексті, от навіть той пункт, який я згадував там про мову чи про церкву, він в цілому Україну влаштовує, і там нічого такого екстраординарного не записано, але він категорично не може влаштувати росіян, тому що ці дебіли, по-іншому не скажеш, коли вони перші, до речі, запропонували, що Україна повинна європейські документи ратифікувати, це було ще в двадцять восьмому пунктному плані. Але коли вони прочитали ці документи, вони побачили, що там нічого немає конкретного такого, щоб можна було використати для умовного такогось там захисту або якогось привільованого, це вже не умовно, стану російської мови чи російської церкви. І Україна сказала, що ми без проблем ці документи і так би ратифікували, тому що ми інтегруємося в Є С. Вони зараз е, зрозуміли, що наробили дурні і намагаються цю тему якось відкотити назад. Тому навіть по цьому пункту може виникнути серйозна дискусія. Американці можуть почати тиснути на Україну, вимагаючи, щоб, наприклад, в майбутньому мирному плані чи мирній угоді з'явилися пункти з конкретними згадками російської мови чи, наприклад, так, ну, так званої Української православної церкви, Московського патріархата. Хоча це по великому рахунку російська церква. Це треба чітко розуміти. Вона має керівні всі органи в Москві, і навіть в форматі статутів У П Ц М П це не змінило до сьогоднішнього дня, що само по собі дуже Показова. Так от, якщо буде така позиція Сполучених Штатів, це спричинить просто колосальну внутрішню політичну боротьбу, і очевидно, що демократи використають це для максимальної критики Трампа, максимального тиску на Трампа. І, знаєте, насправді ситуація по великому рахунку, вона очікувана. Ми зробили коло, повернулися в першопочаткову точку, отримуємо зараз якусь реакцію від країни-агресора, вона буде очевидною, там негативною, да, в цьому плані. І треба, типу, починати все спочатку. Тому головне питання зараз, воно стоїть навіть не перед Україною. Головне питання стоїть перед Сполученими Штатами Америки. На якому боці вони будуть продовжувати грати. Не вийде бути абсолютно таким, знаєте, безстороннім спостерігачем або посередником. Все одно треба займати якусь певну позицію, виходячи, ну, будемо сподіватися, з демократичних принципів і стандартів. Це дуже важливий момент, тому що це те, чого е, Сполучені Штати не робили раніше, але, ну, очевидно, що е, вони повинні це робити, бо в іншому випадку вони втратять статус, е, який і так вже дуже, знаєте, підважений, там, лідера демократичного світу. І е, головне питання якраз до них, як вони будуть діяти в цій ситуації. Трамп, скоріш за все, зараз скористається оціми кількома тижнями так званих різдвяних канікул, щоб, можливо, не робити якихось там різких заяв і, і говорити про це. А наше головне завдання дуже просте – зробити так, щоб позиція Трампа не хитнулася в інший бік, і він не почав звинувачувати виключно Україну в тому, що мирна угода не підписана і, е, відповідно, війна не завершена. Можливо, публікація оцих двадцяти пунктів, які узгоджені були певною мірою з американцями, можливо, ну, навіть і не певною мірою, а були узгоджені з американцями, дозволить нам якраз цю ініціативу зберегти, ну і не дати маятнику хитнутися в інший бік. Будемо спостерігати і, звісно, аналізувати. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!